Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про спіральну модель. Це теж модель, відповідно S D L C, Software Development Lifecycle Model, модель життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Ця модель, вона поєднує ідею ітераційної розробки з систематичними контрольованими аспектами моделі водоспаду. Тобто це комбінація ітераційної моделі процесу розробки та моделі послідовного лінійного розвитку, тобто моделі водоспаду. При цій моделі також робиться суттєвий великий акцент на аналіз ризиків. Це, відповідно, дозволяє поступово випускати продукт або поступово вдосконалювати його через кожну ітерацію протягом функціонування спіралі. Ну і кожен такий, відповідно, цикл тут в цій моделі називається спіраллю, витком цієї загальної спіралі. Отже, тепер скажемо кілька слів про фази, відповідно, цієї моделі. Ця модель має чотири фази, відповідно. Проєкт програмного забезпечення неодноразово проходить через ці фази в ітераціях, які називаються спіралями. Фази – це ідентифікація, проєктування, розробка, оцінка та аналіз ризиків. Під час ідентифікації, відповідно, починається все зі збору бізнес-вимог у базовій спіралі. У подальших спіралях в міру дозрівання продукту на цьому етапі ідентифікації системні вимоги відповідно визначаються, визначаються вимоги до підсистем, визначаються вимоги до модулів тощо. Цей етап також включає розуміння системних вимог шляхом постійного спілкування між замовником і системним аналітиком. У кінці спіралі, відповідно, продукт або передається клієнту, або розгортається на ринку тощо. Проєктування. Ця фаза, вона починається з концептуального дизайну базової спіралі, спіралі та включає архітектурний дизайн, логічний дизайн, також, відповідно, фізичний дизайн продукту безпосередньо та остаточний дизайн, відповідно, у наступній спіралі. Розробка. Ця фаза, відповідно, стосується виробництва фактичного програмного продукту під час кожної спіралі. У базовій спіралі, коли продукт тільки продумується, а дизайн розробляється, на цій стадії, відповідно, відбувається також як максимальне, максимальний контакт спілкування, комунікації з клієнтами для того, щоб отримувати постійно зворотній зв'язок. У наступній спіралі, відповідно, з більшою ясністю вимог і деталей дизайну створюється робоча модель програмного забезпечення під назвою, там, наприклад, певна збірка і номер версії, відповідно. І ці збірки надсилаються, також передаються клієнту для огляду, для відгуку тощо. Ну і оцінка та аналіз ризиків. А аналіз ризиків включає виявлення, оцінку та моніторинг технічної можливості виконати завдання та ризиків управління, таких як відхилення від графіка та перевищення витрат, лімітів бюджету тощо. Після тестування, після тестування збірки наприкінці ітерації клієнт оцінює програмне забезпечення та надає відгук. На основі оцінки клієнта процес розробки програмного забезпечення переходить до наступної ітерації, а потім дотримується лінійного підходу для реалізації зворотнього зв'язку, запропонованого замовником. Процес ітерації по спіралі триває протягом життєвого циклу процесу розробки програмного забезпечення. Тобто от такі фази. Ну тут логічно, в принципі, по назвам можна здогадатися, про що йде мова. Таких кілька красивих, трохи таких навіть філософських формулювань. От. Ну що, йдемо далі, і у нас тепер кілька слів про застосування спіральної моделі. Отже, спіральна модель, вона широко використовувалася в індустрії розробки програмного забезпечення, оскільки вона була синхронізована з природнім процесом розробки будь-якого продукту і забезпечувала мінімізацію ризиків для клієнта, а також для фірм-розробників. <coughs> Вибачте. Використання спіральної моделі можливо за наявності наступних умов. Коли є бюджетні обмеження, важливою є також оцінка ризику, тобто бюджетні обмеження і оцінка ризику. Ну, тут їх варто було, мабуть, розділити, розділити на дві, просто щоб суттєво текст не відповідно зменшувався, я впихнув дві умови в одну. Так. Тобто окремо це оцінка ризику, коли оцінка ризику є дуже суттєвою, дуже важливою, без, без, без цієї оцінки, ймовірно, краще не починати подальшу роботу, то також це теж може бути умовою. Для, відповідно, проєктів середнього та високого ризику, як послідовно до цієї умови, тобто, коли у нас середні високі ризики стосовно розробки продукту.
Також довгострокові зобов'язання щодо проєкту через можливі зміни пріоритетів, оскільки вимоги змінюються з часом або можуть змінюватися. Ну і клієнт не впевнений у своїх вимогах, вимоги складні, потребують оцінки, щоб отримати ясність. Відповідно, нова лінійка продуктів, які слід випускати поетапно, щоб отримати достатньо фідбек, відгуки від клієнтів. І, відповідно, очікуються значні зміни в продукті протягом циклу розробки. Ну, ви бачите, що тут, в принципі, багато таких синонімічних умов, тобто, по суті, це у нас ризики, так, і, по суті, у нас це зміна вимог і пов'язаних з програмним забезпеченням, яке перебуває в розробці. От. От таким чином. Ідемо далі, і у нас наступне це переваги спіральної моделі. Отже, перевага, відповідно, спіральної моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення полягає в тому, що вона дозволяє додавати елементи продукту, коли вони стають, відповідно, доступними або чітко сформульованими, відомими тощо. Це гарантує відсутність конфлікту з попередніми вимогами та дизайном. Цей метод узгоджується з підходами, які мають кілька збірок і випусків програмного забезпечення, що дозволяє здійснювати впорядкований перехід до діяльності з обслуговування. Іншим позитивним аспектом цього методу є те, що спіральна модель змушує користувача залучатися до розробки системи на ранній стадії. Отже, переваги моделі – це адаптованість до вимог, які змінюються. Дозволяє ця модель широко використовувати прототипи, також вимоги можна сформулювати більш точно, клієнти бачать систему раніше, розробку можна розділити на менші частини, а ризиковані частини можна зробити або розробити раніше, що допомагає краще керувати ризиками. От такі, в принципі, переваги цієї моделі основні. Звісно, в літературі ви можете знайти їх більшу кількість, ну я так, такі вибрав, на мою думку, найбільш такі суттєві. От, далі, ну і кілька слів тепер про недоліки, недоліки цієї моделі. Отже, для створення продуктів за допомогою спіральної моделі потрібен дуже ретельний, дуже суворий менеджмент. І також існує ризик закрутити спіраль у нескінченному циклі. Отже, дисципліна змін і ступінь прийняття запитів на зміни є дуже важливим для успішної розробки та впровадження продукту.
Йдемо далі. І е, безпосередньо, які ж недоліки? Це більш складне управління, це, відповідно, е, незрозумілість, неясність, коли закінчиться проєкт, таке ж, також це теж е, така проблема може виникнути. Не, не, не підходить для невеликих проєктів або проєктів з низьким ризиком і може бути дорогим для таких проєктів. Складний процес. Спіраль може тривати нескінченно, велика кількість проміжних етапів вимагає надмірної документації. От, в принципі, основні недоліки цієї моделі. На цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.